Майна за адресою площа Свободи 5. Після чого, значить, було замовлено оцінку. Міською радою отримано висновок. За результатами висновку вартість об'єкта, яка підлягає продажу через електронний аукціон, становить 352 тисячі 700 гривень.
Це стартова.
Це да, стартова ціна на аукціоні.
А яка територія входить до
Це колишня МДЮ США.
приміщення тільки чи ну, тільки приміщення, чи вся
Яка площа
Ні, приміщення, ну по земельній ділянці я не скажу, яка там.
територія
Ні, це із земельної ділянки.
і земельної ділянки, так?
Да.
Да?
Воно почти розвалилося.
Ну, а документів немає на руках?
Там документів яких?
Ну, ми затверджуємо якісь документи, треба почитати.
Висновок? Висновок був зараз. Зараз я вам А немає у вас там в
Там же ж написано, яка площа.
Висновки повинно бути, так.
проєкті рішення? Висновок був підложений.
Яка площа там?
Так.
Ну там тільки вказано площа.
Є.
Ось документ.
Воно не аварійне.
Воно аварійне, воно вже там
Не то, що аварійне, там все.
відновленню не підлягає воно. Саме, щоб відновити, буде проще знести його повністю.
Написано 597 квадратних метрів.
Ну це сама площа будівлі.
Скільки?
Під будівлею більш всього це.
Ні, там, мабуть, пів гектара є.
Ні, це під будівлею.
Ні, там не буде пів гектара.
Ну, поряд з.
Там десь територія десь примерно 20 на 20 земельної ділянки.
А сама ділянка сформована? Ділянка сформована під продаж, під об'єкт.
Да.
Ну, так ви продаєте разом з земельною ділянкою?
Значить, десь ж вона должна бути.
Конечно.
Ну, тут немає площі.
Земельною ділянкою під будівлею, я так зрозумів.
Це тільки вартість самої земельна
Ні, не під будівлю.
Це тільки затвердження
ділянка, там буде вона
Це тільки під будівлею?
вартості самої будівлі.
з новим власником буде укладено договір оренди.
Да. Ну, приблизно десь так. А?
Земельна ділянка не в приватну власність передається, буде укладено договір оренди, звісно.
А, ділянка. Ага, продається тільки сама будова?
Це тільки вартість самої будівлі, да. Оцінка самої будівлі.
І продається тільки будівля. Ну а як
Будівля, да. А на землю буде укладений договір
Ні, я перезвоню.
А в документах як прописано, тому що, ну, якщо йде
оренди.
Ні.
воно як ДЮСШ, то воно йде ДЮСШ, йде ще з території, з прилеглої території же ж.
По закону
Там же ж майданчики.
закон говорить, що не можна без земельної ділянки.
Звісно, земельна ділянка і п'ятно будівлі, і
Ну,
Ну так. Да.
прилегла територія.
там.
Спільно земельної ділянки должна
А?
Земельна
Там же ж.
продавати.
Ну, це не житлова будівля, да.
ділянка під будівлею на обслуговування.
Ні, земельна ділянка під будівлею є власністю того, чия будівля.
Ні, там же ДЮСШ.
Так закон говорить?
Поки місце комунальна власність, а буде вона передана в оренду.
Не може вона бути як будівля.
Ні, ви ж її продаєте. Ну, ми продаємо.
Тоді земля, естественно, тоже.
Тоді земля повинна бути хоча б під будівлею, вона повинна бути оцінена і на продаж іти.
Це вже земельна комісія.
Ну
Інакше ви просто не продасте, ну, згідно нових норм законодавства, ви просто не продасте цю будову.
так земельна ділянка буде тоді оцінена по грошовій нормативній оцінці.
Так тоді весь майновий комплекс должен оцінюватися одною оцінкою на продаж.
Ні.
Так.
Земля і...
По-моєму, ні.
Да. Раніше, коли не було в законі цієї норми, то можна було продавати окремо будову, а потім земельну ділянку або надавати в оренду, або продавати в приватну власність, ну то, хто купив. А потім вийшла норма, яка чітко прописує, що земля під будовою є власністю того, чия будова. Ну так чи ні?
Так.
Ні, ну я розумію, що продається з земельною ділянкою. Ну,
Та ні, ну якщо б земельна ділянка, експертна оцінка була б із землі.
Зараз прийде Петраковська, все поясне.
Да, хай вона нам пояснить. Може, там якісь є роз'яснення? Ми чогось не знаємо.
Ну, якщо продається ДЮСШ, воно ж продається будівля, і рядом до нього ж прикріплені два майданчика, баскетбольний, міні-футбольний.
Не, не обов'язково. Не обов'язково.
Ну як це? Воно все ж входить в комплекс.
Ну вона ж не комплексом продається. Зараз прийду.
ні, ну там же ж визначені межі земельної ділянки.
Ну а це ж, що?
Ну, якщо 500, Віталь, 500,
Ні, продавати можна все окремо, не обов'язково. Але саме, що стосується землі під будовою, то це нова норма законодавства.
Ні, ну, ні, що прописано в документі, ну продається ДЮСШ. ДЮСШ, в моєму розумінні, йде воно повністю всім комплексом. Я ж не можу поняти, чи сама будівля, чи весь комплекс продається.
Слово надайте Інні Вікторівні.
Питання є, так. Є питання.
Ну, питання.
По земельній ділянки під ДЮСШ.
Зараз ми розглядаємо, можна, да?
Да.
Да.
Ми розглядаємо питання по оцінці майна, але як ми з'ясували, то це тільки оцінка будови, чи те, що залишилось від будови, да?
Угу.
Ну, будова ще є. Але відповідно до норм законодавства, все, що під будовами, земельна ділянка є власністю того, чия будова. Так?
В перспективі.
В смислі? А що, закон...
Має право.
Ні.
він має.
Це не обов'язок. Можливо, будь оренда. Галина Ніколаївна, я зрозуміла.
Як в законі, скажіть мені, будь ласка.
Зрозуміла питання. Власність по вулиці Площа Свободи 5 під нежитлова будівля, вроді так, по технічній документації, нежитлова будівля знаходиться у комунальній власності територіальної громади.
Да, житлова будівля там, да.
Зараз.
Зараз, да, проведена інвентаризація, сформований кадастровий, внесені відомості до ДЗК, земельна ділянка сформована як об'єкт цивільних прав, площа складає 2000 квадратних метрів, тобто 20 сотих.
Так.
Земельна ділянка тільки проінвентаризована 20 сотих, ну 20 сотих, я вам
З майданчиком. Той, що рядом, ні, будівля і рядом майданчик.
2000, якщо 500 квадратів,
Ну, те, що на території, да.
до ставка. Я вам зараз
1,5 тисячі це йде.
До ставка, да. Ну, до ставка, я ж кажу, з майданчиком.
експлікацію угідь можу показати. Да, до ставка, ото воно фактично як по огорожі, як огорожено, таким чином і сформована земельна ділянка.
Ну, а продаж буде виконуватися як тепер? З ділянкою земельною чи без ділянки?
Наскільки ми з Романом Володимировим спілкувались раніше, виставляється на продаж тільки будівля.
Виготовляється експертно-грошова оцінка, земельна ділянка, кадастровий номер, земельна ділянка сформована для здійснення цивільно-правової угоди.
Ну а людина сплачує податок за що буде?
Далі в подальшому, якщо при умові здійсниться продаж будівлі, відповідно депутати міської ради вирішать, чи передавати земельну ділянку в оренду, чи можливий варіант продажу права власності на земельну ділянку. Тобто є варіанти вирішувати депутатам. На сьогоднішній день земельна ділянка підготовлена для здійснення цивільно-правової угоди.
То, то есть хто купить будівлю, той
А чому ж тоді не розділити було і сразу під будівлю і продавати разом з будівлею?
Значить, Інна
Ні, та там нельзя.
Власник же має право на цю земельну ділянку.
Миколаївна?
Та нельзя так.
Інна Миколаївна?
Вікторівна.
Інна Вікторівна. Все ви правильно говорите, роз'яснюєте нам все правильно. По тій земельній ділянці, яку ви сформували, вона більша, ніж під будівлею.
Так. Так.
Але в разі продажу будови, той, хто придбає будову, він придбаває землю під будову, ось про що я вам говорю.
Це втора угода буде.
Ну почекайте, будь ласка, послухайте. Якби зараз ви оцінку зробили цієї земельної, я не знаю, скільки там, ну скільки там квадратів?
Ну, 20 квадратів.
Ні, під самою будовою.
20 сотих. Під самою
500,
527.
Ви б
600
будівлею.
продали,
Щас я вам
квадратних метрів,
я про що
скажу.
загальна площа будівлі.
говорю, ви б продали і будову, і ту земельну ділянку, що під будовою. В даному випадку та людина, яка придбає, ну якщо у вас є, як робите оцінку, мабуть, уже хтось є, то ця людина має право на безкоштовну.
Ні.
Да.
Викуп.
Ні.
Викуп землі.
Викупить вона тільки те, що за межами буде будови.
Безкоштовна Ні. Галина Миколаївна, безкоштовна приватизація, є норми безкоштовної приватизації по статті 121.
Не буде безкоштовно, вона купе якраз судові справи по
Да.
Тільки
купівлі майна.
Ну ви побачите, ну ви не хочете слухати.
викуп земельної ділянки.
Ну,
І майно якщо вона купить зараз майно і купить
Тільки викуп земельної ділянки.
да.
ділянку під цим майном.
Ні.
Ні.
Просто так
Саме під
Це раніше.
виділяють.
будовою.
Земельна ділянка, два варіанти.
Саме під будовою.
Або право оренди під будівлею для обслуговування будівлі.
Це якщо вже воно у вас існувало. А якщо зараз буде купляти, у вас буде купля-продажі.
Ну це хіба що покупець не
Ну і що?
Купля-продаж
буде знати цю норму
Він купляє тільки будівлю.
або окремо купівля-продаж земельної ділянки.
закону. В чому в мене є сумнів?
На цій земельній ділянці знаходиться нежитлова будівля. Це не відповідає нормам. Я зрозуміла, ви хочете, ну, задали питання, що буде безоплатна приватизація.
Ні.
Не
Ні, ні в коєму
Що коли людина купить
приватизація.
разі.
майно, зараз купить майно, вона купить його вмісті з під земельною ділянкою.
Та не може вона його купити.
Ні.
За замовчуванням.
Земельна ділянка буде окремо.
Ні, ні, земельна ділянка, ні, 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 вона комунальною власністю.
Земельна ділянка окремим йде як лотом.
Далі буде власник будівлі.
Земельна ділянка окрема, те, що рядом з будовою, а те, що під будовою, вона перейде у власність.
Ну, земельна ділянка сформована, 20 сотих, тоді її поділить. Можливо, оренда. Оренда завжди міській раді вигідна. Це завжди стабільне надходження коштів до бюджету міської ради. Буде сплачуватися орендна плата.
Ви з нотаріусом на Нотаріусом консультувалися? Нотаріуси будуть оформляти майно без земельної ділянки?
Не будуть.
Не будуть.
Будуть.
Кадастровий номер сформована земельна ділянка як об'єкт цивільних прав являється обов'язковою умовою цивільно-правової.
Значить, людина прийме. Ну так значить, людина прийме права 2,5 гектара своїх.
Вона сформована.
Ну, типу,
20
Не
тисячу
сотих, там не гектара,
можна.
квадратних, 1,5 тисячі квадратних метрів.
20. 20 сотих.
Просто я з цим стикався з нашим офісом при Інгульському. Такого не происходить. Будівля окремо, земля під нею окремо. Вона або надається в оренду, або з
Звичайно, це дві цивільно-правові
Ні, я
правом
угоди.
зараз хочете, переписуйте.
викупу.
Ні-ні-ні, підписатися.
Ні, я хотіла ці документи.
Це буде в будь-якому випадку дві
А, ось.
Підпишіться, щоб ви розписували.
цивільно-правових угоди. Даже якщо нежитлова будівля продавалась би із земельною ділянкою, також це і два було б договори купівлі-продажу. Окремо виготовляється експертно-грошова оцінка на будівлю, нерухоме майно, окремо виготовляється експертно-грошова оцінка на земельну ділянку для здійснення цивільно-правової угоди.
Ну і дивіться, і тепер, якщо земельна ділянка сформована в 2000 квадратних метрів, а саме майно 500 квадратних метрів, да?
Ви просто путаєте із...
І тепер людина має право, ну, от ми повинні будемо розглядати наступний, виділити в оренду. Ми будемо ділити ділянку на 200 гектарів.
Чому? Ну, 20 сотих, а що не передати в оренду? Це надходження до бюджету.
Ну, мало чого, а чому ми будемо давати всю ділянку?
Ну,
От Віталій правильно спитав, там є спортивний інвентар, там є турніки і все прочее, і майданчик.
так під спортивним інвентарем і сформували.
Може його залишить майданчиком спортивним?
Під спортивним інвентарем і сформували. Воно входить в цю земельну ділянку.
А у вас є покупець вже? Ну, хоч намітки якісь є?
Це житлова будівля.
Ну, якщо оцінка
Це не
Не
Тоді...
житлова.
житлова, це не житлова.
Не, ні, це не житлова.
Ні, я маю на увазі, якщо житлова будівля, тоді вона може йти з землею.
Мабуть, хтось є?
А це не житлова, вона не йде з землею.
Є варіант, як можете рішення, депутати можуть продати продаж будівлі разом із земельною ділянкою.
Це не має значення.
Але опять-таки це буде два договори
Він придбаває в приватну власність.
Договора купівлі, звісно.
купівлі-продажу окремих, дві документації, окремо на будівлю, окремо на земельну ділянку.
Ви думаєте, тут щось треба Та ні, що я буду оцінювати? Для чого?
Це якщо продаж буде.
Шановні депутати, ну,
Я думаю, що нам треба оцінку затвердити будови, а далі вже законодавство покаже і нотаріус.
да, можливо, на сесію визовемо нотаріуса якогось чи юриста, якщо роз'яснить.
Та ні, ну якщо буде покупець і вони почнуть оформлювати
Нотаріус вряд ли прийде нам.
Ми сьогодні на комісії розглядаємо тільки вартість тої будівлі, да, ми
Затвердження оцінки вартості майна самої
самої будови.
затверджуємо цю суму.
будівлі.
Шановні депутати, із сумою озвученої цієї будівлі згодні? Ми її затверджуємо.
Голосування проведемо.
Та ви сумою ви не погоджуєте. Є експерти, з експертним висновком.
Ні, ну ми
Ну, чи виносимо це питання на сесію?
скажіть, виносимо,
Змінювати суму ми не маємо права. Ми затверджуємо ту суму, яка вказана в висновку.
Затверджую, ви тільки затверджуєте.
Ми можемо затвердити, а можемо не затвердити, якщо ми не погоджуємося з чимсь, навіть з сумою.
так, давайте голосуємо.
Тому ми голосуємо про те, щоб винести дане питання на сесію.
Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу проголосувати. 2, 3, 4, 5, 6. Так, всі одноголосно.
Ось витяг 27.
Дякую.
Отак ми.